Отже, сьогодні ми розглянемо питання, як же ж позбутися міжхребцевої грижі. Міжхребцева грижа – це є утвір, який, грубо кажучи, вилазить з розірваних волокон міжхребцевого диску. В більшості випадків перетискає то чи інше нервове закінчення і, відповідно, викликає біль. Є часто грижі, які не перетискають нервове закінчення, але з ними пацієнти і не звертаються, бо вони їх можуть і не відчувати, собі з ними живуть та й живуть. Для нас більш небезпечні ті, які спочатку подразнюють нерв, а потім його перетискають і можуть викликати навіть відмирання нерва і важкі наслідки, в тому числі втрату функції ноги чи інвалідність і всякі-всякі дуже страшні речі. Як же ж її позбутися? Ну, звичайно, логічне є рішення, якщо грижа вилізла, то її якось звідти взяти і забрати. Ну, по-перше, для того, щоб її забрати, нам треба добратися через дуже велику кількість тканин аж всередину до неї. І при цьому, якщо ми говоримо про оперативні втручання, робиться ламінектомія, тобто перерізається частина дужки хребця, досягається до грижі, вона хірургічним шляхом видаляється, звільняється нерв, і людина вже має інші відчуття. У деяких випадках це є необхідно. В деяких випадках інших варіантів, крім зробити такий метод хірургічним шляхом забрати грижу, не існує. Але це є тільки в деяких випадках. У більшості випадків і більшість гриж оперувати не потрібно. Більшість гриж потрібно лікувати за допомогою консервативних або неоперативних методів лікування, серед яких найкраще це комплексне лікування. Тобто це різні види медикаментозної терапії, різні види фізичної терапії, різні види фізіотерапії, поєднання різних методів для покращення циркуляції, покращення кровопостачання, покращення рухомості тих сегментів, які є заблоковані, в якому є подразнення, зняття набряку, зняття застою, зняття запального процесу. Комбінація різних методів буде покращувати тут обмінні процеси, циркуляцію і може навіть розсмоктати цю грижу ваш власний організм сам. А для цього йому треба максимально допомогти. Наш організм – це унікальна штука, яка може відновити практично будь-яке пошкодження, яке є в нашому організмі. Звісно, що відновлена тканина – це не оригінальна тканина. Звісно, що диски, в яких були грижі, які вже потім розсмокталися, які там зарубцювалися, це все одно не є той ідеальний диск, з яким ви були, але все одно шанси на те, що ушкоджений сегмент відновиться, є доволі великі. Це приблизно 2 до 3 є ймовірність, що грижа може розсмоктатися без оперативних втручань. Лікувати це найкраще комплексно, обов'язково з застосуванням різних видів реабілітації, руху, вправ і всього решта.